Російська Федерація продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Про стан в енергетиці спілкувалися із Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Чи є ресурси для ремонту енергосистеми після таких масованих обстрілів?
Ну, ви знаєте, що після масованих обстрілів енергетичне, енергетичний сектор наш не покращується технологічно, да, це зрозуміло. Да? Тобто кожний такий обстріл вимагає нових ремонтів, обмеження електричної енергії, нового обладнання, причому динаміка поповнення цього обладнання, воно не поспіває за цими, за цими обстрілами, тому що вони стали більш масованими, по-перше. А по-друге, проміжок між великими комплексними обстрілами, він зменшився. Тобто, якщо аналізувати останні два місяці обстрілів, то ми можемо значить, таку картину собі уявити, що Росія масово обстрілює комплексними ударами, значить, всіма засобами, практично по всім видам генерації, операторів системи передачі, операторів системи розподілу, газовидобутку, раз в сім-десять днів. А в проміжку цього часу вони обстрілюють безпосередньо такі регіони і прикордонні, як Сумщина, Чернігівщина, також Харківщина, обстрілюють Дніпропетровщину, Одещину, ну, Херсонщину, це зрозуміло, місто Херсон постійно знаходиться під вогнем. І тому, безумовно, що ніякої можливості відновлювати на сто відсотків то обладнання, яке було зруйновано чи пошкоджено після таких обстрілів, не існує таких, таких можливостей, тому що див у світі не буває, розумієте? Тому з кожним таким ударом енергетична система стає більш вразливою, по-перше, і по-друге, вона стає менш надійною.
Пане Володимире, а з огляду на це, тобто ми розуміємо, що стан енергетики складний, але наскільки контрольований, чи є причини для паніки?
Ну, для паніки в будь-якому разі не, не, не буде причин, немає причин, тому що під час війни не можна панікувати а, в ніякому разі. Навіть е, там, якщо ти поблизу лінії фронту, то якщо починаєш бігати і панікувати, то це такі люди перші будуть вражені. Да? У нас е, з енергетикою складна дуже ситуація, вона погіршується, ми ж відчуваємо всі на собі, що графіки відключення, вони Значить, бувають і по чотирнадцять годин, і по вісімнадцять годин, да? Тобто ситуація складна, але саме головне, що у нас є опалення, да? Що у нас все ж таки якийсь час є електроенергія, можна зарядити е, мобільні телефони, є зв'язок мобільний, да? Тобто, е, тому, в принципі, ситуація, е, я б не сказав, що вона апокаліптична, да? Тобто вона погана. Я думаю, що цю зиму ми пройдемо з дуже склад... з великими складнощами, але пройдемо. Що стосується наступну зиму, то тут треба вже обирати якусь нову абсолютно стратегію, тому що якщо так буде продовжуватися ще там дві-три зими, то енергетика наша не витримає.
Ось це вже якраз сигнали, про які варто поміркувати. Якщо наші зараз радіослухачі так це слухають, то звичайно, що має бути і до цього теж підготовка і усвідомлення цієї інформації. До речі, пане Володимире, ще такий момент, тому що ви зазначили про те, чого слід очікувати надалі, але якщо звернути увагу й на погодні умови, то вже цими вихідними синоптики прогнозують більш суттєве похолодання, і особливо вночі, тобто там уже з неділі, з суботи на неділю і з неділі на понеділок, зокрема в столичному регіоні, до п'яти градусів морозу, в інших регіонах до восьми градусів морозу. Як ось ці саме погодні умови вплинуть на графіки вимкнень електроенергії?
Ну, це тільки ж один із чинників, який впливає на графіки, правильно? І не самий головний. А більш, більш важливий чинник – це стан енергетичного обладнання, це е, обсяги, ну, мож, значить, е, потужності, обсяги потужностей, це е, головний, так сказати, чинник, і можливості передачі цих потужностей, можливості імпорту і передачі ці, ці, цього імпорту.
Так.
Оце най, найважливіші фактори. Фактор погоди, він теж грає роль, але вже другорядно.
Не такий суттєвий. Угу.
Да, він не суттєвий.
От ви якраз зазначили про можливості передачі електроенергії. Маємо розуміти, що недостатня генерація, проблеми також, як ви зазначили, в можливостях передачі електроенергії. І якщо десь так достатньо генерації, але немає можливості передати її в потрібних обсягах туди, де не вистачає, яким має бути механізм дій?
Ну, по-перше, у нас є дві, дві проблеми. Недостатньо генерації, і навіть та генерація, що є, її важко передати, тому що порушен, порушені системи передачі, тобто, ну, значні пошкодження на високовольтних лініях електропередач, насамперед на підстанціях. Да? Тобто оце, оце основні проблеми, які ми маємо, і одну, і іншу. Да? Тому о, з ними, з, з ними справитись достатньо складно, і це створює ті проблеми для споживачів, які ми зараз маємо.
До речі, столиця, своєю чергою, залишається одним із найбільш також навантажених та вразливих регіонів. Сьогодні споживачі другої черги без електроенергії до сімнадцяти годин на добу. Найменшу електроенергію сьогодні вимикатимуть черзі чотири крапка один, але загалом так люди будуть без світла півдоби. В який спосіб, чи можна якось суттєво скоротити графіки найближчим часом, і Київ та область перебуватимуть в такому режимі протягом усієї зими?
Ну, дивіться, що місто Київ споживає десь від півтори тисячі до двох тисяч мегаватт, да? А наявно може саме себе забезпечити, саме себе забезпечити ді, деякі, лише там на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Да? Тому ну, воно повністю залежить на місто Київ від поставок з об'єднаної енергетичної системи. Насамперед це із теплових електростанцій, із атомних станцій. Там є також проблеми. Теплові електростанції, як ви знаєте, у нас значною мірою пошкоджена, пошкоджені, а передача з електричної енергії з, під, з, з атомних електростанцій також обмежена через пошкодження підстанцій, через які передається ця електрична енергія з атомних блоків. Да? Тому поки що якихось не існує таких, от, знаєте, ну, як, якихось таких заходів, якогось дива, да, тобто вандервафлі, як, як кажуть, да, тобто яка могла би отак от взяти і вирішити проблему там за день, за два чи за декілька тижнів. Я вже давав прогнози, що з огляду на всі ці чинники, які я назвав, місто Київ буде перебувати в середньому до закінчення зими з чер... від двох до чотирьох черг. От в такому стані воно буде перебувати. Причому, причому в деяких районах, там, де пошкодження системи оператора системи розподілу, а також після масштаб, масових обстрілів відразу там упродовж там двох-трьох днів може бути і більше.
До речі, у вівторок Кабмін доручив обласним військовим адміністраціям переглянути фактичні списки об'єктів критичної інфраструктури. І, за словами пані Свириденко, з переліків виключать споживачів, які не мають критичного значення для функціонування регіонів в нинішніх умовах енергозабезпечення. Як гадаєте, наскільки прозорим буде цей процес виключення об'єктів із цього переліку, щоб з одного боку уникнути, можливо, лобізму зацікавлених у цьому сторін, хто, хто відчує першим обмеження після оновлення цих списків?
Ну, я не хочу нічого гадати. Ну, це Не знаю, наскільки уряд дієздатний для того, щоб вирішити цю проблему. Не знаю. Тобто одне, одна справа просто дати розпорядження на папері, а інша справа – це реалізувати це розпорядження по всій країні. Чи будуть тебе слухати, чи не будуть слухати. Да, чи є в тебе засоби змусити виконати це рішення, чи нема таких засобів. Ну, мені здається, що уряду не дуже багато таких засобів, він, тому що він не суб'єктний на сьогодні уряд, і такі проблеми йому вирішувати важко. Хоча, дійсно, з понад п'яти тисяч підприємств в критичній інфраструктурі десь три тисячі підприємств, близько трьох тисяч підприємств не можна заподозрити в тому, що вони відносяться саме до критичної інфраструктури. Це різні там салони красоти, краси, там, я знаю, цирк є, там якісь там басейни, маркети і тому інше. Чому вони туди були занесені? Ну, мабуть, по якомусь блату, там, місцеві, місцева влада там, чи обласні державні адміністрації, там, військові адміністрації мають якихось друзів, якісь там відносини. І вони туди занесли всі ці під, прекрасні підприємства. Так вони не тільки їх не відключають, вони ще й гроші не платять. А для чого платити гроші за електричну енергію, якщо ти в цих, цих списках і все рівно тебе не відключать? Правильно? Тому як вирішити? Це питання потрібно було давно вирішувати. І наш центр Разумкова це вже два роки про це говорить і говорить, говорить і говорить. Пишемо, говоримо. Ніхто не, не, не хотів чути. Зараз почули, коли вже виникла, значить, кризова ситуація. То може це робити вчасно треба було.
Пане Володимире, звичайно, так, і ми порушуємо це питання не тільки сьогодні, так само вкрай довгий час. На сам кінець поставлю вам ще одне запитання, бо обмежені, власне, в цьому часі. Ви вже зазначали також про те, що і газопоршневі установки, і енергосектори, і біоенергетика – це неможливо знищити, на відміну від великих енергетичних так, об'єктів. А чи відбувається зараз розвиток оцієї децентралізованої генерації?
Ну, по-перше, можливо, все знищити, просто це знищити набагато складніше, так? На порядки складніше, ніж велику генерацію. Розвиток відбувається потихеньку, інвестуються гроші в будівництво вітряків. На сьогодні це такий бізнес непоганий, там ідуть серйозні інвестиції. Ну, зовсім іншим є складнощі, є складнощі, тому що е, інвестиційний клімат в Україні не дуже добрий, і це по-перше. Ну і по-друге, велика криза в енергетичній галузі, серйозні проблеми неплатежів, на балансуючому ринку насамперед і таке інше. Тобто безліч різних проблем в країні, тому інвестиції йдуть насамперед в вітряки і в сонячну генерацію. Ще б хотілося, щоб вони йшли і в біоенергетику, в Energy Storage більше йшли, тому що це такі важливі речі, газопоршневі, значить, газопоршневу генерацію децентралізовану там. Але, на жаль, не все так іде, як хотілося з тими темпами. І, і ці інвестиції, ці введення нових потужностей, на жаль, воно не компенсує на сьогодні ті втрати потужності, які ми маємо практично щомісяця.
Про енергетику під прицілом та її стан розповів Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.